А от у Голованівському районі довгоочікувані входини у дитячому садочку «Орлятко», що у селі Побузьке, відкрили додаткову групу. До неї візьмуть 25 малюків, що стояли в черзі. Тепер, кажуть районні керівники, влаштували майже усіх охочих потрапити до дитсадка. Подробиці далі від Інни Примак.
Відкрити додаткову групу ще торік попросили й місцеві жителі, бо обидва побузькі садочки були переповнені, місць для усіх дошкільнят не вистачало.
Звернулись люди, що потрібна доповнительна група цьому дитсадку «Орлятко». І ми, бачите, реалізували це звернення громадян. І сьогодні ви бачите, який чудовий дитячий садочок, відкрили чудова дитяча група.
Ремонт виконали менше ніж за рік. На все про все витратили понад 300 тисяч гривень. І от врешті відкриття. Після на оглядини нової групи. Тепер тут сучасний ремонт, нові меблі та іграшки. Їх малеча одразу взялась випробовувати. Виховуватимуть тут 25 малюків із ясельної групи. До нового приміщення вони заселяться вже найближчими днями.
Діти народжуються і, звичайно, ми повинні відкривати таку групу для того, щоб діти наші мали де розвиватися, де навчатися.
Тепер у Побузькому практично немає черг до дитсадків, хвалиться селищний голова.
Ми плануємо відкрити ще одну додаткову групу, так як за останні роки кількість населення в нас зростає. Щоб забезпечити всіх дітей дошкільним вихованням, ми плануємо розширювати нашу мережу дитячих закладів.
А вже за тиждень дитсадок «Орлятко» знову буде на ремонті. Спонсори обіцяють встановити тут пластикові вікна. Інна Примак, Олександр Катруша. День за днем.